На Вінниччині вже багато років працює Брацлавський спортивний ліцей. У минулому школа-інтернат, який виховав чимало відомих спортсменів і тренерів, тут навчається понад три сотні дітей, поєднуючи здобуття освіти з навчально-тренувальними заняттями.
На цій, знаєте, такій козацькій землі, де дух козацтва витає кругом, і наш заклад спеціалізований, він поглиблений на спорті. Ми розвиваємо спеціалізацію різних видів спорту: футбол, волейбол, теніс, легка атлетика, важка атлетика.
Учні ліцею активно беруть участь у спортивних змаганнях різного рівня – від районних, обласних до всеукраїнських. Найбільше хлопці та дівчата тут полюбляють волейбол та футбол.
Я люблю займатися найбільше спорту – це футбол. Робимо розминку, ну, буваємо бігаємо по ну, круги, потім робимо розминку, якісь вправи, а потім, може, в кінці граємо в футбол.
А досвідчені тренери та педагоги підтримують дітей і допомагають змалечку розкрити свій потенціал.
Ми стараємося зі свого боку, якщо зараз ми говоримо конкретно про Брацлавський спортивний ліцей, люба допомога різностороння, це і футбол, це і, і боротьба, і кульова стрільба, і взагалі любий педагог, який працює в Брацлавському спортивному ліцеї, а я це точно знаю, ну, підтримка дуже хороша і дай Бог, щоб у наших дітей було достойне майбутнє.
На базі ліцею працює соціальне шкільне підприємство. Перше у Вінницькій області, де учні виготовляють шопери, футболки з принтами, чашки та аромасвічки. Це не лише творчість, а й їхній перший досвід підприємництва.
Ми пошиваємо шопери на замовлення. Клієнт може підійти, дати свій дизайн, і ми можемо зробити шопери.
Шкільне підприємство стало справжньою майстернею ідей. Тут діти навчаються працювати в команді, реалізовувати власні задуми та бачити результат своєї праці. Частину грошей із продажу виробів учні спрямовують на З С У.
Ось ми створили такий прекрасний центр для молоді. Ми називаємо його Smart Youth або Hub, або учнівський осередок. І тут учні можуть просто гарно проводити час, а також проводити час з користю, з користю для себе, з користю для громади, для своїх батьків, для школи.
Серед учнів ліцею є діти із віддалених громад, які завдяки педагогам-професіоналам втілюють свої мрії. Хтось у футболі, хтось у волейболі, у легкій чи важкій атлетиці, у вільній боротьбі, а хтось у навчанні, неодноразові переможці обласних конкурсів та олімпіад. Для них діє пансіон із цілодобовим перебуванням, який повністю облаштований для проживання. Просторі кімнати, сучасні санвузли та пральна кімната, безкоштовне п'ятиразове харчування в сучасній кухні, облаштованій за всіма вимогами. І найголовніше, тут панує взаємоповага, взаємопідтримка та взаєморозуміння.
Мені з іншої територіальної громади сюди їхати ну, сорок кілометрів приблизно, і нема змоги абсолютно ніякої е, їздити туди кожен день і вертатися сюди. І гуртожиток дуже сильно допомагає в цьому. Те, що не потрібно нікуди добиратися, тут нормальні умови для проживання і, ну, можна залишатися тут.
Він розрахований на сто десять місць. Він має два поверхи, один для хлопчиків, другий для дівчаток. На сьогоднішній день у нас проживає тридцять одна дитина. Це діти від сьомого по одинадцятий клас, і маємо хлопчика статусну дитину, дитина-сирота, Він навчається в четвертому класі, він переселенець.
У закладі створюють умови не лише для навчання, а й для розвитку здібностей кожної дитини.
Тут дуже гарна атмосфера, дуже гарні вчителі, кваліфіковані спеціалісти, які чують наших дітей. Е, Тут збалансоване харчування, тут гарні умови для навчання. Тут є е, секції: волейбол, футбол, гуртки, не знаю, як вони правильно називаються. Е, Діти наші їздять, е, заніма- займають місця, їздять на танці, е, займають призові місця.
Ми переселенці, то приїхали і по, ну, поїхали спочатку в одну школу, потім в цю школу приїхали, побачили, що тут є гарна база навчальна, є спортивні, бо старший займався танцями, менший був схил, ну, до футболу більш такий любив, то вибрали цей ліцей спортивний.
Щоб навчання було не лише корисним, а й цікавим, у школі регулярно організовують різні активності. Так відбувся черговий благодійний ярмарок. На столах домашні тортики, тістечка, цукерки та смаколики. Усі виручені кошти передали на підтримку Збройних сил України.
Вони важливі для дітей і для батьків, тому що ми допомагаємо і Збройним силам України, і на розвиток багато інших проєктів і так далі. Ну, це важлива тема.
Моєму сину дуже подобається, він з нетерпінням завжди чекає, коли буде проводитись такий подібний захід, тому що він завжди хоче е, щось приготувати сюди сам. І так само хоче подивитися, що принесуть інші діти, інші мами, так само хоче щось купувати.
У ліцеї проходять практику колишні випускники, студенти різних університетів. Вони не лише проходять тут практику і діляться своїми знаннями з дітьми. Це своєрідний обмін досвідом. Так як колись навчали їх самих, тепер вони передають свої вміння молодшим школярам.
Я у цьому ліцеї навчалася з першого по одинадцятий клас. У мене дуже теплі спогади з, з моїм ліцеєм. І взагалі у нас дуже професійний викладацький склад.
Ліцей постійно вдосконалюється, аби давати учням якісну освіту. Брацлавський спортивний ліцей – це школа успіху, яка радо відчиняє двері всім, хто любить спорт, танці, хто любить навчатися і розвиватися.